О, яблуко.
Що? <clears throat> Давайте.
Чому?
Сьогодні наші спонсори передали нам яблука соковиті з купою вітамінів.
Їжте яблука, є вітаміни.
Так.
Vuiko NEWS рекомендую вам брати та їсти яблука, бо це дуже корисно.
Сьогодні наш будівельник, ми купили на $400 набір медика, проте кудись все ділося. І ми підозрюємо, що це був будівельник. Дайте свій коментар. Бачите, він навіть говорити зі мною не хоче.
Чому ви розкрадаєте державний бюджет України? Що ви зробили? Vuiko NEWS не залишить це без чого ми не залишимось? Без будівельника виходить.
Тебе ще хіло?
Ми зустріли собаку з Донбаса, вона має кулемет! Собака з Донбаса, тут якась хрінь!
О! Ах!
Ні! Ні, ні!
Все.
Де? Камеру знайшов! Вона камера.
<laughs> Головна камера.
Так, на жаль, нашого кореспондента більше немає. Нашого... А, той ще з камери був. Проте ми продовжимо знімати. А що то буде? Що ж то буде? Відкрий!